Друзі, всім привіт! Сьогодні мала записати для вас відео. Дуже цікаве, смачне відео з приготування консервованих помідорів, яке я вам обіцяла, але, на жаль, вночі в мене та мою дитинку забрала швидка в лікарню через алергічну реакцію, скоріш за все, на кавун. І зараз вже все в порядку, дитинка в порядку, але ж ми в процесі лікування. І я от тільки повернулася додому і не знала, як вам сказати про це. Хотіла вже записати відео, в якому вибачаюся за таку незручність, але я <laughs> дуже здивувалася. Я прийшла додому, я зараз вам покажу. Я просто офігіла, як взагалі, як буває. Я зайшла на кухню, а тут бабуся Поліночки і Мії, бабусі Вікторія та Валічка. Вони знають, як важливо для мене це відео, як я хотіла для вас його відзняти. А вони роблять для вас помідори, закривають для нас, для вас. І паралельно ще й знімають цей процес. Бабусі, дякую, ви неймовірні. <laughs> Як взагалі таке можливо? Насправді так, бабусі можуть все. От, тож сьогодні для вас дівчата відзняли томати консервовані. І ще бонус. Валічка, як називається ця страва?
Томат, заправка для борщу. Або томат для борщу.
Заправочка для борщу. Томати для борщу. От, тому дивіться, готуйте і не забувайте ставити вподобайки, коментарі моїм чудовим дівчатам, які зробили для мене це відео. Я ще не знаю, що вони там назнімали, але все буде, впевнена, все буде круто. Я знаю точно, що вони мені сказали, що вони вивіряли все і в ложках, і в рюмках, і в чому тільки, ну, щоб вам зробити максимально для вас все зробити комфортно. Тому дивіться, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково готуйте. Для приготування консервованих томатів нам знадобиться на банку 3 літри, 1,5 кг томатів, 1/4 частини великої моркви, 3-4 цибулини, 1/2 частина великого солодкого перцю, 80 г цукру, 50 г солі, 50 мл оцту, 2 лаврових листка, 5-6 горошин чорного перцю та 2-3 зубчики часнику. На банку 1 літр потрібно пів кілограми томатів, 1/4 частина моркви, 2 цибулини, 1/4 частини великого солодкого перцю, 27 г цукру, 17 г солі, 17 мл оцту, 1 лавровий лист, 2-3 горошини чорного перцю та 1-2 зубчики часнику. Заправка для борщу або м'ясної підливи, томати та солодкий перець за бажанням. Миємо банки та сушимо. Миємо томати, солодкий перець, так само просушуємо, чистимо моркву, цибулю, часник. Беремо банку, на дно кладемо перець горошком, лавровий листок та заповнюємо її до половини томатами. Розрізаємо часник навпіл та кладемо в банку. А тепер, як мені здається, найсмачніше в цій баночці – цибулька. Нарізаємо її кільцями та додаємо до томатів. Додаємо 1/4 частину моркви та заповнюємо банку доверху томатами. Трішки вструшуємо, щоб втрамбувати томати, цибулю та моркву. Зверху кладемо кільця цибулі та декілька шматочків солодкого перцю. Додаємо сіль, цукор. Все те ж саме робимо з 3-літровою банкою. Кип'ятимо воду в двох каструлях. Одна нам потрібна для окропу, в іншій ми будемо стерилізувати банки з томатами. Ставимо банку з томатами на тарілку та заливаємо в неї окріп доверху, накриваємо стерилізованою металевою кришкою та поміщаємо в каструлю з кип'ятком. Та продовжуємо процес стерилізації. 3-літрову банку тримаємо 20 хвилин, літрову 10 хвилин. Виймаємо банку з каструлі та переставляємо на рушник. Прибираємо металеву кришку, додаємо оцет, накриваємо кришкою та закриваємо ключем проти часової стрілки до характерного звуку. Прибираємо ключ, перевертаємо банку та ставимо на підлогу з покривалом. Накриваємо рушником або ковдрою. Приготуємо заправку до борщу або м'ясної підливи. Стерилізуємо банки та сушимо. Миємо томати, просушуємо.
Натираємо на терці, шкірку викидаємо. Переливаємо томатне пюре в каструлю та варимо 1 годину. За бажанням можна додати мілко нарізаний або перекручений на м'ясорубці солодкий перець. Кип'ятимо кришки та закриваємо нашу заправку в півлітрових банках. Перевертаємо та ставимо на підлогу з покривалом, накриваємо ковдрою, залишаємо до повного охолодження, як томати, так і томатну заправку. Я зберігаю і вам раджу зберігати консервацію в прохолодному місці. Будь ласка, готуйте, діліться зі мною своїм результатом в коментарях, а ще не забувайте ставити вподобайки і перевірити, чи підписані ви на мій YouTube канал. Якщо ви ще цього не зробили, зробіть, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Дякую та до нових зустрічей! Бережіть себе!